Ніхто не сходив на небо, тільки той, хто зійшов з небес, Син людський, сущий на небесах. І як Мойсей підніс змія в пустелі, так належить піднестися Синові людському, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо так полюбив Бог світ, що віддав і Сина Свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне, бо не послав Бог Сина Свого в світ, щоб судити світ, але щоб світ спасся через нього. Хто вірує в нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд полягає в тому, що світло прийшло у світ, а люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо діла їхні були лихі. Бо кожен, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоб не викрилися діла його, бо вони злі. А хто чинить правду, іде до світла, щоб відкрилися діла його, бо вони чинилися в Бозі. Такі слова сьогоднішнього Євангелія ми чуємо у сьогоднішню неділю. Сьогоднішня неділя за новим стилем, за новоюліанським календарем є неділею перед Воздвиженням. Вже на цьому тижні, який прийде до нас, 14 вересня, Свята Православна Церква, яка святкує свята за новоюліанським календарем, буде святкувати свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього. Але вже в сьогоднішню неділю ми чуємо надзвичайно важливі слова про спасіння роду людського, про те, що Христос прийшов у цей світ, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, а спасся. Щоб всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. І ось ми, всі ті, хто в Христа хрестилися, в Христа зодягнулися, слухаємо слова Священного Писання і розуміємо, що кожен із нас, кожна людина, яка стала на дорогу спасіння, повинна пройти свій шлях. І той шлях є з однієї сторони важким, складним, який є шляхом випробовувань і шляхом викликів. А з іншої сторони він є легким і простим, бо той шлях веде до спасіння, до радості, до Бога. А якщо цей шлях веде до Бога, то і благословенний такий шлях є Богом.
Всякий, хто вірує в нього, не загине, а буде мати життя вічне. Ось і наша боротьба. Боротьба кожної людини є для того, щоб ми не здобули для себе славу, не здобули для себе багатство чи честь. Звичайно, що і всі ці речі також в житті нашому потрібні. Ми повинні працювати і трудитись, бо каже Священне Писання, хто не трудиться, той нехай і не їсть. А хто трудиться, нехай споживає плоди у свій час. Тому і ми, всі, хто трудимось, повинні і споживати дари, які посилає нам Господь, і працею нашою ми здобуваємо. Але ми також не повинні забувати, що ці всі речі, які ми здобуваємо своєю працею, не є надзвичайно важливими у нашому житті. І тому Господь звертає свою увагу на душу, на Царство Боже, на душу як єство безсмертне і на Царство Боже як та батьківщина, яка призначена людині, та, яка не має ані початку, ані кінця і є вічною. І ось наша боротьба є за те, щоб цю вічність, щоб блаженство осягнути, здобути. І, звичайно, що працю свою, як на духовному рівні, так і на матеріальному, фізичному рівні ми повинні прикладати для того і до того, щоб здобути для себе Царство Боже. Щоб не посоромити Бога і не посоромити Сина Божого, а щоб визнавати Його всюди і на всіх місцях. Бо в іншому місці Священне Писання говорить: хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, того зречусь і я перед Отцем моїм Небесним. То, щоб не бути відречені від Бога, ми повинні визнавати Бога і слідувати за Ним. Тобто розуміти, що Він прийшов сюди, у цей світ, спасти кожного із нас, кожну душу, яка прагне до Нього. Хай милість Божа буде завжди з нами. Хай Господь охороняє нас завжди на всіх дорогах наших і на всіх наших стежках. А це свято, яке наближається до нас в честь Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього, яке будемо святкувати 14 вересня, хай буде для нас укріпленням. Бо виставляється в цей день хрест Господній посередині храму. І каже апостол Павло, хрест для нас, для тих, хто спасається, є сила Божа. Хай ця сила Божа Видима сила Божа під знаком Хреста Господнього охороняє і оберігає нас, щоб ми були спасенні і щоб ми за Словом Божим знайшли для себе Царство Небесне і осягнули вічність і блаженство, і перебували поруч із Богом по всі дні життя нашого і на віки віків, і доки Господь оприділить нам милості Божої, радості духовної, сили й кріпості. Хай береже всіх Господь добра, миру Україні і всім нам, і перемоги над всяким ворогом, видимим і невидимим.
Помилуй нас грішних.